Випускників новий загін.
А ми поки що малюки, школярики маленькі, і горнемо залюбки до вчительки до неньки.
Трава розсипала весна пахучий цвіт навколо, і дзвоником для вас лунала остання рідна школа.
Колись і ви були малі, мами вас вели до школи, тож не забудьте у житті ту першу вчительку і школу. Колись вона учила вас, тепер же нас голубить, та пам'ятайте, що вона усіх, усіх вас дуже любить. А ви ні в око підросли, смужніє, що й казати, тече як вишня, он цвіте, і хлопців не впізнати. Такі прекрасні чарівні, та нові святі квіти, та не забути ви усі, за тата, мами, діти. І де вас доля не завела, які краї, які міста, спішіть туди, то є веселя, де тато мама вигляда. А ще ви школу не минайте і рідним, друзям, вчителів, бо кожен з них запам'ятайте, за вас турбується усіх. Це не слова прощання, кличе будь перед води і не забувай дзвінок далі, він кликав вас сюди. Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де не були майбутні. Пам'ятайте, що у школі ви зміцнились назавжди, друзі вільні вас доволі, тож приходьте ще сюди. Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб були ви всі щасливі і не знали горя зла.
Будьте привітні, красиві і милі, а особливо здорові й щасливі, щоби труднощі вміли долати і чудові весни зустрічати.
Разом з нами і мене гроза. Пам'ятай, що кожного чекає в житті. Тільки щастя більшого немає, ніж назад прийти. Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям сонця і тепла. Хай душа дзвенить луною зранку й до зорі, хай обходить стороною біди і жалі. Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям сонця і тепла. Хай душа дзвенить луною зранку й до зорі, хай обходить стороною біди і жалі. І якщо коли засумно стане від усяких бід, заспівайте пісню разом з нами, вас почує світ. Пам'ятай, що кожного чекає в житті. Тільки щастя більшого немає, ніж назад прийти. Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям сонця і тепла. Хай душа дзвенить луною зранку й до зорі, хай обходить стороною біди і жалі.